Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас ще така гарна погода, сонечко світить, тепло. Тому я вирішила скористатися моментом і змінити дещо ще в одному квітнику. А точніше, ось цей квітничок, щоб вам показати, я вирішила його збільшити в розмірах, розширити, тому що він трошки замаленький і, мені здається, він трошки пустуватий. Якщо зараз обрізати хости, буде просто голо, нічого не лишається, ніякої зелені. Ну, крім, звичайно, що є одна туя смарагд. Тому я вирішила її все-таки змінити, поки в нас ще тепло. От зараз заберу хости, а на їх місце посаджу деякі інакші рослинки, зараз вам покажу, які. І так, я вже собі підготувала два самшитики, в мене є. Я їх викопала і викопала ще ось таку одну рослинку. Я, правда, забула її назву, як нагадаю, я обов'язково напишу. От в мене, це моя щепка, я її була якось минулої, певно, осені гілочку запхала, і вона мені прийнялася, і так за літо трошки вже виросла гарний кущик. Я потім покажу вам, на якій клумбі в мене вона росте, яких вона вже розмірів, і вона має такий специфічний запах, якщо її торкнутися, але вона класно цвіте такими, не знаю, чи це цвіт, це скоріше, що цвіт, такими гарними жовтими кульками. Класно виглядає, її можна стригти, бо я її стрижу, вона зробилася гарним кущиком. От, і вона вічно зелена, тобто вона не робиться, не скидає нічого. Ось так. Тому я вирішила оці два самшитики, заміню їх на ось ці дві хости. Цю хосточку я заберу, на її місце посаджу ось цю маленьку рослинку. І, напевно, ще візьму ще один ялівець, який в мене росте в другій ділянці, і він там теж не дуже по темі, тому що він як розростеться, там не буде проходу. Ось так. Ось так вона зараз в мене виглядає. Це буде, як то кажуть, моє до. А зараз вам покажу ялівець, який я хочу забрати, тому що він дійсно там не підходить. Правда, я думаю, що це нічого не буде страшного. Я знаю, що в контейнерах можна ще висаджувати довго, а з пересадкою, можливо, нічого і не буде, а може і буде, не знаю. Коротше, ось цей ялівець, він класно так в мене підріс за цей період, рахуйте, бо це було минулого року я його посадила. Він був досить маленький, можна подивитися на моїх самих перших відео. І за літо він таки все-таки трошки збільшився в розмірах. Він такий класний, він на весну дуже гарний має приріст, такий жовтуватий. От, і думаю, що там буде гарно виглядати, тому що Там все-таки зона більше така до дороги, більше видності, і вона завжди залишається в якомусь такому, мені здається, негарному вигляді. А хочеться, щоб вже було постійно щось зелене і гарно виглядало. Ось так. Такі в мене плани сьогодні. Тому подивимося, як воно у нас вийде. Ось такою великою грудкою, правда, волога є, гарно тримається. Ось такою великою грудкою я його викопала. Надіюсь, йому нічого не буде. Можна сказати, що ми його просто <laughs> перенесемо з одного місця на друге, і він навіть не замітить пересадки. Такий гарний, класний, дуже гарний ялівець. Думаю, там буде набагато краще йому. А тут не знаю, можливо, щось і придумаю посадити, а можливо, вже і на весну. Ось так. Такий досить класно. Ось так триває робота в нас. Вже цей кружечок я зробила, трошки збільшила. Десь був ось тут. Збільшила до половинки, тому що тут в мене вже хосточка є. Ось цей півкруг. І в мене раніше було, цей півкруг йшов до кінця, але напевно, що тепер мені так не вийде. І треба буде просто з'єднати десь ця синя плиточка і звідси почати ось так, як я відкопала. Ось так виглядає. Дуже просто, дуже легко, нічого складного нема. Підкопуємо, цю травичку я і використаю, десь поставлю, де мені треба, вона гарно приживеться, я надіюсь. І вирішила вам показати сам процес. Ось так. Показую вам цю рослинку, щепочку свою. Ось вона у мене тут на ось цій клумбі. Подивіться, яка вона широка просто стала. Порівняти з шариковою туєю, наскільки вона величезна. І класно цвіте з такими жовтими горошинками. І оця щепочка у мене така вийшла. І там я її посажу. Ось так в мене вийшло. От, трошки збільшила, щоб був гарний півколо таке, півкруг такий. От, щоб помістилися мені рослини. І так, думаю, буде гарно. Вже пересадила медуницю. Ось цю, дуже вона маленька, не знаю чого. Правда, цю медуницю і ось цю медуницю Це мені дала сусідка один кущик, і я їх розділила на дві частини. І подивіться, яка різниця, який там той, а який цей. Кардинально відрізняються, не знаю чому. Там той, можливо, під агроволокном, а цей не був під агроволокном, він не захищений. Не знаю чому, за літо зовсім по-інакшому, по-різному наросли. Ну нічого, подивлюся, як буде на другий рік. Можливо, він зміниться. Так, і ось такий варіант. Зараз будемо ставити мої рослинки. От, планую розставити і подивитися, як гарно буде. От. Ось так. Якось і по боках два самшити. І ось так у нас вийшло. Ось такий у нас кінцевий результат. Плиточку ми легенько помили з водичкою, щоб було гарніше виглядало, не було таке грязне. Ось. Ось так. Самшитики. Ця рослинка забула, як підпишу вам, я показувала. І наш ялівець. Ось так. Ось так класно у нас. Мені дуже подобається. Поки що буде так. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, завжди буду всім рада. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!